Токсичне кохання. Три ознаки, що час іти. Привіт! Мене звати Iryna Kovtun, я практикую багато років і сьогодні хочу поговорити про те, від якої саме людини потрібно тікати. Є різні форми комунікації, є різні способи взаємодії в парах, але є речі, які ніколи не можна допускати. Є таке поняття особистий простір, і у жодному разі не розчиняйтеся в іншій людині повністю. Збережіть себе. Інакше цій людині ви будете нецікаві, і що найстрашніше, ви будете нецікаві самі собі. Отже, від якої людини потрібно тікати? Перше, якщо людина залазить до вас постійно в телефон, перевіряє ваші записники, контролює, стежить за вами, будьте обережні, це не зупиниться і ви не зможете жити з такою людиною. Друге, людина ігнорує ваші прохання або ваші розповіді, що вам погано від якоїсь її поведінки, і вона не хоче сама змінюватись. Якщо людина знає, що вам від цього погано і не змінюється, це все, що завгодно, тільки не любов. І третє, коли вона розповідає іншим не те, що розповідає вам. Якщо ви хочете розібратись в темі стосунків і побудувати здорові і гармонійні, стежте за моїми соціальними мережами YouTube, TikTok, Telegram, Instagram. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе.